Вітання всім! На АМ-каналі Правила дорожнього руху України. Поїхали! Сьогодні поговоримо про розділ дев'ятнадцятий правил дорожнього руху «Користування зовнішніми світловими приладами». Для початку згадаємо, які можуть бути на транспортному засобі, зокрема на автомобілі, світлові прилади і прилади сигналізації. Обов'язково повинні бути габаритні вогні спереду білого кольору, ззаду червоного кольору, габаритні вогні разом з освітленням номерного знаку. Спереду також повинні бути обов'язково фари ближнього дальнього світла, світлові показчики поворотів, як спереду, ліворуч, праворуч, так і ззаду, сигнали гальмування ззаду червоного кольору обов'язкові або стоп-сигнали, як їх частіше називають. А от що стосується решти приладів, зокрема денних ходових вогнів, протитуманних фар, заднього протитуманного ліхтаря і так далі, то ці всі прилади можуть бути, але їх може й не бути. Вони не є обов'язковими для конструкції транспортного засобу. дев'ятнадцять один. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості, незалежно від ступеня освітленості дороги, тобто неважливо, є ліхтарі, нема ліхтарів, освітлена дорога чи не освітлена, достатньо буде того, що настала темна пора доби чи умови недостатньої видимості. І вже сам факт настання таких несприятливих умов зобов'язує нас до користування певними світловими приладами. Також це стосується руху в тунелях. На транспортному засобі, що рухається, повинні бути вімкнені такі світлові пристрої. А. На всіх механічних транспортних засобах фари ближнього як альтернатива дальнього світла. Ось показаний приклад використання ближнього світла фар. В літературі пишуть, що в середньому забезпечує видимість ближнє світло десь до сорока метрів. І ось приклад використання дальнього світла фар. Теж пишуть, що забезпечує видимість дальнє світло десь до ста метрів у напрямку руху. Зрозуміло, що з дальнім світлом рухатись набагато більш комфортно і безпечно, оскільки воно забезпечує більшу кращу видимість у напрямку руху. Але є підводний камінь. Використання дальнього світла може призвести до засліплення інших учасників дорожнього руху, тому користуватися ним можна тільки з певними обмовками.
Від себе додамо, що ближнє дальнє світло повинно обов'язково вмикатися з габаритними вогнями і освітленням номерного знаку. Чому про це не сказано в правилах дорожнього руху? Очевидно, з тієї позиції, що сама конструкція вмикачів ближнього чи дальнього світла фар таким чином зроблена, що ми ніяк не ввімкнемо фари ближнього дальнього світла, якщо попередньо не ввімкнемо габаритні вогні і освітлення номерного знаку. Оскільки це закладено конструкцією, то, мабуть, з цієї позиції вирішили не уточнювати. Але, так би мовити, в дужках ми повинні мати це на увазі. Б. На мопедах, велосипедах і гужових возах-санях фари або ліхтарі. Ну, якщо брати мопеди, то там, скоріше за все, підприємством-виробником передбачені фари і габаритні ліхтарі, тому мопеди освітлюються таким же самим чином, як і інші механічні транспортні засоби. Що стосується велосипедів, то там не так все очевидно. Якщо встановив власник велосипеда ці фари, в тому числі і ззаду якесь позначення червоний, миготливий, як правило, встановлюють ліхтар, то тоді більш-менш про якусь безпеку можна говорити. Але бувають і ситуації, коли власники велосипедів не вважають за потрібно обладнувати велосипеди цими освітлювальними приладами, що, звісно, є недобре і з точки зору правил дорожнього руху, і з точки зору їх власної безпеки, цих велосипедистів. Що ж стосується гужових возів саней, то вимагати встановлення фар, мабуть, буде занадто наївно. Ну, хоча б ліхтарі в темну пору доби в умовах недостатньої видимості вони повинні все-таки використовувати. Спереду білого кольору, позаду червоного кольору, під колір габаритних ліхтарів інших транспортних засобів. В. На причепах та транспортних засобах, що буксируються, габаритні ліхтарі. Якщо ми експлуатуємо причіп, уявили, то тіло причепа може закривати від інших учасників дорожнього руху освітлювальні прилади, прилади сигналізації самого транспортного засобу тягача. Щоб цього уникнути, обов'язково повинні бути габаритні ліхтарі на причепах. Це ж саме стосується і транспортних засобів при їх буксируванні. При буксируванні взагалі на задньому транспортному засобі, згадаємо, вмикатися повинна аварійна світлова сигналізація, але якщо настали умови недостатньої видимості чи темна пора доби, додатково ще повинні вмикатися габаритні ліхтарі і освітлення номерного знаку, якщо це транспортний засіб, у якого передбачені номерні знаки.
Примітка. В умовах недостатньої видимості на механічних транспортних засобах дозволяється замість фар ближнього дальнього світла вімкнути протитуманні фари. Але наголосимо, що це можливо лише за умов недостатньої видимості. Якщо настала темна пора доби, окремо використовувати протитуманні фари від ближнього чи дальнього світла фар правила не дозволяють. дев'ятнадцять два. Дальнє світло фар слід перемикати на ближнє не менш як за двісті п'ятдесят метрів до зустрічного транспортного засобу, а також тоді, коли воно може засліпити інших водіїв, як на даній картинці. Зокрема тих, що рухаються в попутному напрямку. Не потрібно ніколи забувати, що засліплення можливо не тільки при зустрічному роз'їзді, а також може бути і на попутних курсах, зокрема через дзеркала заднього виду. Так ось, ось цю цифру двісті п'ятдесят метрів, не менше як двісті п'ятдесят метрів, пропоную взяти на озброєння як при зустрічному роз'їзді, так і при русі у попутних напрямках. Не менше, ніж на, за цієї відстані, повинні ми перемикати дальнє світло на ближнє, як рухаючись назустріч комусь, так і рухаючись у попутному з ними напрямку. Світло необхідно перемикати і на більшій відстані, якщо водій зустрічного транспортного засобу періодичним перемиканням світла фар покаже потребу у цьому. Їдемо, уявляємо, начебто до зустрічного транспортного засобу ще з півкілометра, але чомусь він починає блимотіти нам дальнім світлом фар. Перевірте, будь ласка, у такій ситуації, чи не ввімкнене дальнє світло у вас. Можливо, ви просто забули про те, що користуєтесь дальнім світлом. І якщо воно ввімкнене, обов'язково перейдіть на ближнє світло фар, щоб уникнути засліплення. дев'ятнадцять три. У разі погіршення видимості в напрямку руху, викликаного світлом фар зустрічних транспортних засобів, водій повинен зменшити швидкість до такої, яка б не перевищувала безпечної за умовою фактичної видимості дороги в напрямку руху. Згадаємо, безпечна швидкість обирається з такого розрахунку. Зупинковий шлях нашого автомобіля повинен бути завжди не більше, ніж відстань видимості. Тобто, бачимо ми на двадцять метрів попереду себе, значить і швидкість обираємо з такого розрахунку, щоб раптом щось там виникає на дорозі, у межах цих двадцяти метрів ми встигли зреагувати і зупинити свій транспортний засіб. Оце і буде безпечна швидкість. Відповідно, якщо внаслідок дії світла зустрічного автомобіля на ваш зір погіршилась видимість у напрямку руху, Мова не йде поки що про засліплення, просто некомфортно роз'їжджатися із зустрічним транспортним засобом. Це буває, зокрема, в таких випадках, коли чи неправильно відрегульовані фари у зустрічного транспортного засобу, чи, як варіант, встановлений так званий в народі колгоспний ксенон. Ксенонові лампочки встановлені в прилади, які взагалі-то для цього не передбачені. Ось тоді можливе досить некомфортне таке роз'їжджання із тими зустрічними транспортними засобами. Так чи інакше, з чим би це не було пов'язано, якщо погіршилась видимість у напрямку руху, реагуємо адекватно, зменшенням швидкості до безпечної. У випадку ж, якщо настало засліплення, тобто водій, коли взагалі перестав щось розрізняти на дорозі, треба зупинитися, не змінюючи смуги руху, і вімкнути аварійну світлову сигналізацію. Відновлення руху дозволяється лише після того, як пройдуть негативні наслідки засліплення. Більш детально. Якщо настало засліплення, в першу чергу не потрібно панікувати. Типова помилка водіїв-початківців, коли попереду виникає якась перешкода, небезпека, чи як в даному випадку є засліплення, у них руки, немов би живучи своїм власним життям, одразу крутять кермо кудись в сторону, щоб уникнути, як їм здається, неминучого зіткнення. Чому цього категорично робити не можна? Справа в тому, що перелаштовування можливе тільки в одному єдиному випадку. Коли ми встигаємо подивитися у, ту, у той бік, куди маємо намір перестроїтися, і впевнитися, що перелаштовування буде безпечним. У цьому випадку, коли засліплення і водій нічого не бачить, він не має змогу оцінити, що знаходиться чи правіше, чи лівіше від нього, і практично зосліпу буде крутити кермо, що може в свою чергу закінчитися дуже погано. Тому ще раз акцентуємо увагу, ні в якому випадку не крутити кермо. Наступне, знижуємо швидкість аж до зупинки. Але тут бажано обійтися без екстреного різкого гальмування. Чому так? Екстрене різке гальмування, по-перше, може спровокувати наїзд ззаду. Інший водій, який знаходиться позаду, може своєчасно не зреагувати на вашу, на ваше різке гальмування і в'їхати в задню частину вашого автомобіля. Це перший нюанс. І друге, екстрене різке гальмування може спровокувати занос вашого автомобіля.
Його може понести, в тому числі і на смугу зустрічного руху, де, я думаю, нікому не хочеться за даних обставин опинитися. Тому зупиняємося по можливості, уникаючи екстреного гальмування, тримаючи ще раз кермо по прямій, без паніки, вмикаємо аварійну світлову сигналізацію і чекаємо, поки не пройдуть повністю негативні наслідки засліплення. Відновлювати рух можливо тільки після того, як повністю зір відновиться. дев'ятнадцять чотири. Під час зупинки на дорозі в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на транспортному засобі мають бути вімкнені габаритні або стоянкові ліхтарі, а при вимушеній зупинці додатково аварійна світлова сигналізація. Тобто, якщо змушені зупинитися десь на дорозі за умов недостатньої видимості чи в темну пору доби, зробіть все від вас залежне, щоб ваш транспортний засіб був помітний для інших учасників дорожнього руху. Для цього не вимикайте, будь ласка, всі освітлювальні прилади, залиште принаймні габаритні чи стоянкові ліхтарі для того, щоб позначити даний транспортний засіб на дорозі. В умовах недостатньої видимості дозволяється додатково ввімкнути ближнє світло або протитуманні фари та задні протитуманні ліхтарі. Уявимо, що зупинилися, а туман чи снігопад чи дощ настільки густі, що вашого світла габаритних стоянкових ліхтарів практично може бути непомітно. В такій ситуації дозволяється для забезпечення безпеки дорожнього руху, щоб краще позначити даний транспортний засіб, використати додатково протитуманні фари чи ближнє світло фар і в тому числі вімкнути і задній протитуманний ліхтар, якщо він є в конструкції вашого транспортного засобу. Якщо габаритні ліхтарі несправні, транспортний засіб слід прибрати за межі дороги. А якщо це неможливо, його необхідно позначити відповідно до вимог пунктів дев'ять десять і дев'ять одинадцять цих правил. Уявіть, зупинилися е, в темну пору доби в умовах недостатньої видимості, е, але виявилося, що габаритні ліхтарі у вас не працюють. Що тоді робити? Е, по можливості прибрати транспортний засіб за межі дороги. Нагадаю, що межі дороги, дорога взагалі включає також і узбіччя. Тобто на узбіччі залишити неосвітлений транспортний засіб – це не вихід, це ризиковано. Тому аж за межі дороги, тобто кудись в поле, в ліс його по можливості відігнати. Якщо ж такої можливості нема, то принаймні позначити даний транспортний засіб увімкненням аварійної світлової сигналізації чи, як варіант, виставити знак аварійної зупинки чи миготливий червоний ліхтар.
дев'ятнадцять п'ять. Протитуманні фари можна використовувати, якщо вони, звісно, є у вашому транспортному засобі. В умовах недостатньої видимості як окремо, так і разом з ближнім або дальнім світлом фар, про це вже говорили. А в темну пору доби на неосвітлених ділянках доріг лише разом з ближнім або дальнім світлом фар. Ще раз на це акцентуємо увагу, якщо нема темної пори доби, день, але м, умови недостатньої видимості, тоді у водія є право вибору. Може протитуманні фари використати як окремо, так і разом з ближнім або дальнім світлом фар, в залежності від реальної видимості на дорозі. А от якщо справа стосується темної пори доби, тоді, по суті, у водія права вибору нема. Він може використовувати протитуманні фари лише як додаток до ближнього чи дальнього світла фар. Окремо в темну пору доби протитуманні фари використовувати не можна. дев'ятнадцять шість. Фарою-прожектором і фарою-шукачем можуть користуватися лише водії оперативних транспортних засобів під час виконання службових завдань, вживши заходів для того, щоб не засліплювати інших учасників дорожнього руху. Ось приклад використання фари прожектора чи фари шукача, скажімо, проблеми з лінією електропередач. Треба її терміново відремонтувати. Щоб її підсвітити, зрозуміло, що вони можуть використовувати отакі спеціальні прилади. Ми з вами виходить, що на дорозі використовувати ніякі фари-прожектори, фари-шукачі не маємо права ні за яких обставин. Вони можуть, але, знову ж таки, повинні зробити все від них залежне, щоб не засліплювати інших учасників дорожнього руху. дев'ятнадцять сім. Забороняється підключати задні протитуманні ліхтарі до сигналів гальмування. І дев'ятнадцять дев'ять задній протитуманний ліхтар дозволяється використовувати виключно в умовах недостатньої видимості як у світлу, так і в темну пору доби. В чому проблема? Задній протитуманний ліхтар або ліхтарі, може бути один, може бути два, в залежності від е, конкретного якогось транспортного засобу, світять достатньо таки яскраво. І знаходячись у безпосередній близькості до такого транспортного засобу, якщо безпричинно вімкнені ці задні протитуманні ліхтарі, то це може призвести до засліплення інших учасників дорожнього руху. От зважаючи на таку потенційну загрозу, досить такі жорсткі вимоги до використання заднього протитуманного ліхтаря. Його можна використовувати лише якщо є умови недостатньої видимості, тобто дощ, туман, снігопад і видимість напрямку руху явно менше трьохсот метрів через ці обставини. Тільки тоді за необхідності можна використати задній протитуманний ліхтар. В інших випадках його використовувати не можна. дев'ятнадцять вісім. Знак автопоїзда, а це у нас три ліхтарики оранжевого кольору. Не плутайте, будь ласка, з проблисковими маячками. Ці ліхтарики не проблискові, горять постійним рівним світлом. Так от, знак автопоїзда встановлений згідно з вимогами підпункта А пункту тридцять три цих правил, повинен бути постійно увімкнений під час руху, а в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості і під час вимушеної зупинки, просто зупинки чи стоянки на дорозі. Задача цих ліхтариків оранжевого кольору, згадаємо, дати інформацію іншим учасникам дорожнього руху про те, що на дорозі рухається чи стоїть щось довгомірне. Якось на цьому прикладі. Зрозуміло, що це треба враховувати при обгоні, об'їзді такого транспортного засобу, зокрема й коли він стоїть. Теж треба попередити інших учасників, що об'їжджати доведеться не простий, не звичайний транспортний засіб, а, скажімо так, підвищених розмірів. От для цього і призначені ліхтарики оранжевого кольору. Оце, в принципі, все, що стосується правил користування зовнішніми світловими приладами. Традиційно звертаюся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, поширюйте посилання на дане відео, чекайте наступних відеоуроків. Ще побачимось!